Правила поведінки під час ожеледиці. Ходи не поспішаючи. Ноги злегка розслаб у колінах, ступай на всю підошву. Руки мають бути вільні. Пам'ятай, що поспіх збільшує небезпеку під час ожеледиці. Тому виходь із будинку повільно. У разі порушення рівноваги швидко присядь. Це найбільш реальний шанс утриматися на ногах. Падай із мінімальною шкодою для свого здоров'я. Відразу присядь, щоб знизити висоту. У момент падіння зберись, напруж м'язи, а доторкнувшись до землі, обов'язково перекотися. Удар, спрямований на тебе, зменшиться. Не тримай руки в кишенях. Це збільшує можливість не тільки падіння, але й важких травм, особливо переломів. Обходь люки. Як правило, вони покриті льодом. Крім того, люки можуть бути погано закріплені, що збільшує ризик травмування. Ідучи тротуаром, не підходь близько до проїжджої частини дороги. Це небезпечно, адже є ризик підковзнутися і впасти під колеса автомобіля, що проїжджає. Не перебігай проїжджу частину дороги під час снігопаду та ожеледиці. Пам'ятай, що через ожеледицю значно збільшується відстань гальмівного шляху. Якщо ти впадеш і деякий час відчуєш біль у голові й суглобах, нудоту, терміново звернися до лікаря.